Збірка велосипеду трансформера Best Trike з батьківським контролем. Спочатку з'єднуємо дві частини рами, передню і задню. Після цього зручніше всього встановити передню вилку з колесом та кермо. Вставляємо передню вилку таким чином, щоб пластиковий виступ у нас був попереду. Після цього встановлюємо кермо. Далі встановлюємо педальки. Педальки встановлюються в спеціальні такі виямки і фіксуються. Встановлюємо задні колеса. Після цього збираємо та встановлюємо ручку батьківського контролю. Тож, велосипед готовий до експлуатації. Велосипед виготовлений з якісного міцного пластику, тож він має надзвичайно легку вагу. Колеса зі спіненої гуми, гріпси гумові та має м'якесеньке сидіння. Також в велосипеді для малюка є музика та світлові ефекти.
Для трансформування велосипеду в велобіг нам потрібно зняти педалі. Їх можна встановити в отвір під рамою велосипеду, батьківську ручку та переставити задні колеса в інше положення. Таким чином ми отримали повноцінний велобіг.